І тому оцей страх, ота травма, оті стреси, які зазнавали ми, діти, вони лягали на наше життя і фактично позбавляли нас дитинства. Це цитата Олександри Крип'якевич. Її родину, коли вона була ще дитиною, виселили до Сибіру. Олександра народилася в сім'ї греко-католицького священника. Він відмовився перейти у православ'я, тому радянська влада його репресувала. Згодом арештували і маму Олександри. Її брата та сестру під опіку взяла бабуся. Потім родину депортували до Сибіру.
Зайшов солдат в шинелі, то я запам'ятаю, і каже: "Старуха, одевай своїх щенят, машина ждет". І час від часу він вигукував: "Скорей, старуха, скорей".
Такі історії дітей, які жили в умовах нацистського та радянського режимів та були депортовані, репресовані, втратили батьків чи народилися в неволі, збирали працівники Львівського музею "Території терору" та Чеської громадської організації. Серед них є і розповідь Михайла Бачинського. У 1940 році 10-річного Михайла з сім'єю депортували у Казахстан.
І він тоді взяв з собою пачку зошитів і купу олівців кольорових. І це здивувало дорослих. А коли їх вже привезли у місце виселення, він фактично в Казахстані врятував родину від голодної смерті, тому що почали міняти ці олівці на хліб.
Зараз 10 таких історій представлені в Празі.
У нас є такі історії, коли родина українців була депортована з Польщі в Україну спочатку, а потім вони вже через певний час уже звідси, з Західної України, були депортовані за межі України. Ще одна – це біографія кримської татарки Гульнар Канаджі, яка, в принципі, теж, в принципі, вона така сама пережила те саме, що і українці в 44-му році, коли депортовано був геноцид кримських татар.
Також побачити їх можна і у Львові, поблизу музею "Територія терору", на вуличній виставці.
У нас вона називається "Втрачене дитинство. Почуте та непобачене". То, власне, в Празі це історію з України "Втрачене дитинство" для того, щоб привернути увагу саме до України, до українських голосів Другої світової війни.
Ми з'ясували для себе, що взагалі це роботи не початий край. Тобто це тема, над якою потрібно ще довго і довго працювати, і багатьом людям, не тільки нам, можливо, і хтось інший зацікавиться серед дослідників.
Виставка в Празі триватиме до 20 грудня, а історії, які є у Львові, планують показати в інших містах України. Ірина Ферен, Роман Гнатишин. Новини на Суспільному. Львів.